Субота на годинниках ще немає дев'ятої ранку, а ці люди вже готові робити місто кращим та чистішим. Розбирають пакети, рукавиці, граблі та фарбу, аби навести лад у партії імені Шевченка, зробити його охайним та приємним для відпочивальників. Ціль нашого суботника не стільки продублювати роботу комунальних служб, а привлічні увагу, тому, що в городі. Місті... Після зими нужно наводити порядок, наводити його спільними осілями. Підіграли учасникам екотолоки і погода. Хоч на вихідні прогнозували дощі та прохолоду, людей це не спинило, бо розуміють, подібна акція в першу чергу потрібна для них самих. А якщо б пошов дощ сьогодні, прогнозували ніж парашу погоди, то с ваше. абсолютно бы не смутило бы. Я думаю, он бы был бы кратковременный, и потом бы мы вернулись бы и продолжили работу. Замечательно, надо почаще, как можно чаще делать эти инициативы. Я вообще просто легкий на подъем человек, поэтому... Надо поубирать центральный парк, с более мы тут с гуляем, значит, надо. У меня тоже свой интерес. Я приехала на свежий воздух, занимаюсь физическим трудом. Пару калорий могу сбросить, да? Приїхав на екотолоку в парку Шевченка навіть заступник мера, головний комунальник Дніпра Михайло Лисенко, Щоправда, до початку спізнився на півгодини. Втім, із задоволенням розповів про мету заходу. Ну хотіли б сьогоднішнім днем звернути жителів, що основна чистота в городі в першу чергу зависить не від мера, не від його замов, а від самих горожан, як вони будуть носитися к своєму городу, вони будуть поступати, в тому числі там, з сам бути з твердими отходами. Я планую у себе на округі. На красниках. Да. учасники акції наводили лад у різних районах Дніпра, парку Шевченка, Монастирському острові, бульварі Слави, частині проспекту Мазепи та Лісі на житловому масиві. Північний. Юлія Брикденисі Лісавенко. Новини 11 каналу.